Терміново Путін оголосить про завершення війни дев'ятого травня. Усі цілі так званої спецоперації вже виконані. Можна згортатися.
Мы свои цели добиваемся.
Ми своїх цілей досягаємо. Ми сказали у двадцять другому році, що ми повернемо і звільнимо Донбас, ел ен ер.
Мы сказали в двадцать втором году, что мы вернем и освободим Донбасс, ЛНР. Мы добьемся того, что Украина не будет НАТО.
Ми доб'ємося того, що Україна не буде в НАТО.
Ну, посмотрите.
Ну подивіться, сьогодні навіть Телеграф написав, що ну дійсно в оточенні Трампа і в інших кажуть, що Україна іншого вибору немає.
Ну, сегодня даже кто сегодня Телеграф, написал, что ну, действительно, в окружении Трампа остальные говорят о том, что Украина другого выбора нет.
Він був би, якби погодились на наші умови три роки тому.
Он был бы, если бы согласились на наши условия три года назад.
Він був би кращим для України, тепер уже не буде.
Он был бы лучше для Украины. Теперь уже не будет.
Чисто так нагадуємо, що три роки тому так звана Росія хотіла залишити Україні Львівську, Рівненську, Волинську і Закарпатську області. Ну, може, ще Франківську і Тернопільську, а тепер вони думають, як їм Білгород свій захистити. І не загинув би мільйон українців, просто якби русським не заважали всього лише залишатися русскими. Території нам мало. Ми що, хотіли поживитися ще там сотнями тисяч квадратних кілометрів? Так повно у нас території. Ну просто не треба було забороняти русським бути русскими. Ага, досить уже брехати, територій вам достатньо. У вас більша частина земель до життя непридатні, а тут в Україні і заводи, і копалини, все є. От воно вам було і треба. Отож мільйон українців би не загинули, якби президент України Порошенко не сказав, що російськомовні діти сидітимуть у підвалах, а українські ходитимуть до школи. Мільйон українців би не загинули, якби в Одесі не спалили живцем людей, які не хотіли відмовлятися від того, що вони росіяни. Мільйон українців би не загинуло, якби не підірвали горлівську Мадонну з шестимісячною донькою на руках. А ще б українці і росіяни не загинули б, якби ти не відкривала рота. Ось так просто, прикинь. Якби ваші ракети не летіли б на наші міста у ваших регіонах, військову техніку би бачили тільки на парадах. Та що там, якби ти з колегами базікала б поменше, питання про російську мову взагалі б не існувало. Костьор нєльзя, Україна пау-пау. Так російський окупант намагається пояснити, чого не можна розпалювати багаття на фронті окупанту з Північної Кореї. Здорово! Це Вж С. Вогнище. Вогнище не можна, Україна пау-пау. Мда, щось братський народ не дуже розуміє, що взагалі відбувається, але нічого, пожежники вже в дорозі. Скоро загасять і вас, і багаття. Скандали, пожежа. Путін більше не контролює своїх пропагандистів. У них махач, треба завершувати війну чи ні. Питання, що з цим робити, не обов'язково, як пропонує товариш Козаков, лірично брати ригу, розумієте, щоб в цьому покласти край. А як умовляти? А ви готові на смерть відправити людей, щоб на вулицях Риги не було гей-парадів? Ця Рига, вона нехай загнеться, але щоб мої люди за це не гинули.
Я вам скажу так, що є такі питання, для вирішення яких не можна стояти думати про ціну, тому що це для нашої країни питання життя та смерті. Ми можемо зберегти життя сотень тисяч хлопців та поховаємо половину народу та всю країну. Ну так, давайте повбиваємо мільйон наших солдатів зараз в Україні, а потім ще по кілька лямів в інших конфліктах, які нам в принципі то й ні до чого. Але паради в Ризі ну не дають вони спокою русскому чоловіку.